Привіт, друзі! Важлива інформація для всіх. З вісімнадцятого травня керівники підприємств зобов'язані вручати повістки та організовувати прибуття працівників до Т Ц К, а також інформувати Т Ц К про тих, хто відмовився від отримання повісток або написав заяву про звільнення. Мене звати Ірина Тимошенко. І сьогодні на каналі онлайн-школи бухгалтерії A V S ми розкажемо, як правильно виконувати ці вимоги, щоб уникнути штрафів. Мобілізаційні зміни, що так лякають українців, відбулися завдяки закону тридцять шість тридцять три. Він набув чинності з вісімнадцятого травня. Але одночасно із законом тридцять шість тридцять три набули чинності деякі постанови Кабміну. Це постанова п'ятсот шістдесят «Порядок проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період», а також постанова п'ятсот шістдесят три, що вносить зміни до порядку організації та ведення військового обліку номер тисяча чотириста вісімдесят сім. Відповідні постанови покладають додаткові мобілізаційні обов'язки на роботодавців. Пункт тринадцять порядку п'ятсот шістдесят встановив, що керівники підприємств, установ та організацій з отриманням розпорядження Держадміністрації чи Т Ц К про проведення заходів мобілізації чи виклик резервістів та військовозобов'язаних до Т Ц К видають наказ про проведення оповіщення, в якому зазначають підставу та мету видання, перелік осіб, які підлягають оповіщенню, дата та час та місце їх прибуття, способи доставки до Т Ц К, який надіслав розпорядження, відповідальні особи за здійснення оповіщення, порядок здійснення контролю за оповіщенням та прибуттям військовозобов'язаних. Можуть бути інші питання, але ці обов'язкові. Та організують через відповідальних осіб здійснення оповіщення у робочий час працівників підприємства шляхом вручення повісток під їх особистий підпис. Отже, одні працівники зобов'язані вручити повістки іншим працівникам. Зробити це треба в робочий час підприємства. Ось це значить оповіщення. Ну і повідомляємо письмово у триденний строк Т Ц К про результати оповіщення та виконання резервістами військовозобов'язаннями вимог законодавства. Звичайно, хтось з працівників може відмовитися від отримання повістки. Тоді треба скласти акт та повідомити у триденний строк про це Т Ц К. Наступна найсуперечливіша норма. Роботодавці забезпечують прибуття резервістів та військовозобов'язаних шляхом їх перевезення від підприємства до пунктів збору або військових частин, чи звільнення їх від виконання обов'язків з урахуванням часу, необхідного для прибуття до Т Ц К та у разі потреби часу на зворотній шлях.
Отже, роботодавець зобов'язаний за свій рахунок перевести працівників до військових частин чи пунктів збору. Це якщо він вже мобілізований. Або якщо його тільки викликали до Т Ц К, потрібно зробити наказ про увільнення від роботи на цей день та нарахувати йому середній заробіток. Наступний обов'язок – невідкладно інформувати відповідний Т Ц К про працівників, які відмовились від отримання повісток, та працівників, які написали заяву про звільнення. Колеги, кому важливо бути в курсі всіх змін законодавства для підприємств та ФОПів, розуміти, що ці зміни означають та кого стосуються, знати, як їх правильно впроваджувати, для вас будуть корисні наші безкоштовні вебінари, які ми проводимо щотижня. Щоб не пропустити важливу інформацію, переходьте прямо зараз за посиланням під відео та реєструйтеся на серію безкоштовних вебінарів. Також роботодавець повинен буде повідомити працівників про необхідність з'явитися до Т Ц К поштою, якщо такі працівники працюють дистанційно чи знаходяться у відпустці або у відрядженні. Такий обов'язок передбачає пункт сорок сім порядку тисяча чотириста вісімдесят сім, до якого додали наступну норму. У разі виконання працівниками дистанційної надомної роботи у період їх тимчасової непрацездатності, перебування у відпустці або у відрядженні, роботодавець повинен відправити їм виклики про необхідність прибути до Т Ц К рекомендованим поштовим відправленням, поштовим відправленням з оголошеною цінністю з описом вкладення. А також роботодавець повинен буде надіслати копію цих наказів та підтверджену інформацію про здійснення оповіщення у триденний строк до відповідного Т Ц К. Як бачимо, якщо працівник фізично не знаходиться на роботі, роботодавець оповіщує його поштою та в триденний строк звітує про це Т Ц К. Ну і нагадаю, що порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію тягне за собою накладання штрафу в особливий період на посадових осіб підприємства від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти дев'яти з половиною тисяч гривень. Нові збільшені, значно збільшені штрафи встановлені статтею двісті десять прим один Кодексу адміністративних правопорушень. Збільшення штрафів відбулося з дев'ятнадцятого травня. Ну а детально про збільшення штрафів та кого вони стосуються, ми розповідали в окремому відео. Якщо не дивилися, обов'язково подивіться, переходьте за посиланням. Також хочу заспокоїти ФОПів, що мають найманих працівників. Ані нові мобілізаційні обов'язки, ані старі щодо ведення військового обліку вас не стосуються, бо прописані для підприємств, установ та організацій.
Друзі, як гадаєте, чи справедливий штраф тридцять чотири тисячі за незабезпечення прибуття колеги до пункту збору? Пишіть в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо було корисним, поставте лайк. Підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!